Підходить час. Зараз відбудеться відкриття і вже відбір основного продукту буде тіла. Все, є в нас температура ректифікації 74,31 на 4,3 секунди, значить ми від неї 4,7, 4,3. Все. Пішов відбір. Бачимо, тут вже значно більше відкрилось. І тут має вже активніше. О, значно активніше вже. Все. Як тільки температура в царзі скакне вище 74,31 цієї температури, відбір закриється і буде чекати, поки вона не вернеться назад, і ще плюс 20 секунд. Крім того. І потім знову відкриється, але вже на долю секунди, там на трохи менше. І так буде постійно відкриватися по трохи менше, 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 до 3,5 секунд. 3,5 секунди вже потім менше не відкривається відбір. От якось так.